Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і людина, яка піднімає наверх інформаційного простору складні питання нашого суспільства, нашої держави. Вибачте за зовнішній вигляд, цілий день мотаюсь в милі, як то кажуть. Ну нічого. Так от, сьогодні їздив в бік Миколаєва. Пам'ятаєте, ми вам розповідали про село Посад Покровське, Шевченкове, що з ним зробили, його розваляли. Там була теж і дорога погана, бо її технікою порозбивали. От. І прильоти там були по дорогам. Її підлатали десь місяці три тому, зробили ямочний ремонт. В принципі, дорога стала досить хорошою. По ній можна їхати не 200 км на годину, але 80-90 абсолютно безпечно. Причому дорогу ближче до Херсону зробили взагалі капітально. Тобто цими такими ділянками повирізали і так далі. Сьогодні їду, дивлюсь, а там техніки в Шевченково. Тьма тьмущая. Роблять з двохполосної дороги чотирьохполосну, чорний асфальт, і все так швидко робиться. Отакий шар асфальту, під ним там ще щось. Тобто капітально. Питання. Зараз у нас начебто зброї не вистачає, тобто щось нам дають партнери, щось ми купуємо. Може, ці кошти треба було б туди виділити, якщо дорога, в принципі, нормальна. Там не було там прям такої страшної в ямах, вона була нормальна вже дорога. Навіщо це переробляти? Тим паче спочатку ямочний ремонт, потім капітальний. Щось я не розумію. Може, ви мені підскажете, в чому логіка? І от я сьогодні зустрічався з одною умною людиною, один з моїх командирів. І я це розповів. Він каже, по-перше, це цільові транші, цільові кредити. Тобто МВФ там чи ще якийсь Євробанк виділяв ці кошти на ремонт дороги, вони повинні, це був грант, вони повинні бути використані на ремонт доріг. По-друге, каже, це робочі місця. Це така вливання в економіку, щоб людям було де працювати, бо працює там дуже багато людей. Каже, і приклад з історії – це відновлення Сполучених Штатів Америки після Великої депресії. Це 30, кінець 30-х, початок, ну, кінець 30-х років, коли вони робили по всій країні дороги. Я цього навіть не знав. Яка ваша думка? Чи правильно зараз ремонтувати дороги, робити розмітку, там якісь Естетичні рішення по місту якісь виконувати, там фасади ремонтувати? Чи треба дочекатись кінця війни? Що скажете? Дякую.